Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні тепло, плюс 10 з самого ранку. Зараз піду вигуляю Цезаря на вулицю. От, начебто тихо сьогодні, спокійно. Якщо буде нормальна погода на вечір, то планую сьогодні обробити садочок, бо вже нема куди тягнути. Розберуся з тим оприскувачем, треба його достати, подивитися, як там, що там, з чого він складається. От. І ще хочу щось спекти до чайку. Ще вчора хотіла, але так уже. Там в мене були ще пряники, ще трохи є, але хочеться чогось такого, якоїсь домашньої випічки. Так що зараз подивлюся якийсь рецепт і щось ще спечу. От, бо на вулиці мокровато, ну, в принципі, зараз подивлюся. Якщо можна буде щось робити, не буде болото чіплятися, то щось може буду робити на вулиці. А як буде ще мокровато, то такого нічого не зробиш. По болоті лазити теж не хочеться. Так що ось такі в мене сьогодні плани. Ну, саме головне, мені треба садочок обробити, бо вже нема куди тягнути. Зараз буду випікати пиріг до чаю, самий звичайний. Для цього нам потрібно 2 яйця, стакан варення любого, у мене вишньове, стакан кефіру, 100 грамів цукру, чайна ложка соди і 2,5 стакана муки. Ну, я, в принципі, зараз вам все покажу і під відео ще напишу інгредієнти. Так, до яєць додаю кефір. Все добре перемішую. Ось так. Тепер додаю сюди варення. І знову все добре перемішую. Можна ложкою. У мене варенячко густе. Ось так все добре перемішую.
Варення з яйцями, з кефіром я вже перемішала. Тепер додаю сюди чайну ложку соди. І добре все перемішую. Тут кефір і варення. Зараз дасть кислоту, сода погаситься. Вже пішла реакція, видно. Ось така пінка з'явилася від соди. Добавляю 100 грамів цукру або пів стакана, як вам удобніше міряти. Ну, яка пінка від соди. І тепер додаю 2,5 стакана муки. Це гарно перемішую. Можна вінчиком. Я чомусь вже взялася ложкою. Я, напевно, зараз, можливо, візьму вінчик, щоб було швидше і щоб добре все перемішалося. І в кінці ще добавлю десь міліграмів 15-20 звичайної олії. Ось так. Можна не додавати. Ось таке воно должно вийти, як густенька сметана. Вареничко пахне. Смакота. Ось так. Все, тісто наше готове. Беру силіконову форму і сюди перекладаю тісто. Ось так. Розподіляю по всій формі.
Ось так. І відправляю в духовку розігріту до 200 градусів десь на 35-40 хвилин. Ну, ви вже дивіться по своїй духовці. Пиріг мій вже приготувався. Я його притрусила пудрою. Зараз покажу вам, як він гарно пропікся. Ось так от. Пахне смакота. Ось такий він получився. Вишеньки, як ізюм. До чаю дуже смачно. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте, всім смачного! А я зараз буду обробляти садочок. Достала новий оприскувач, чоловіка немає. А так стих вітер. Ну, трошки є, але не дуже стих. Так що зараз буду, взяла от препарат брунька, такий самий я в минулому році також ним обробляла. Хороший. Зараз розведу, поставлю на тачку, примотаю резинкою. Так удобніше, не так важко на спину. Ну і плюс я не можу там скільки всяких причандалів, <laughs> я не знаю, як його ще швиденько причепити ті паски. А бачила, що дівчата роблять так на тачку, примотують і так обробляють. Так що зараз спробуємо також таким способом зробити. Побачимо, що вийде з того. От, препарат цей розводиться на 20 мг на 10 літрів води. Це для плодових. От. Для хвойних таких всяких рослин, то можна трошечки більше додати води. Я зроблю десь, напевно, на 12 літрів, десь так. Ось так цей препарат виглядає. Рожевого кольору він. Все. І наливаємо воду знову. Ось так. Ось така конструкція у мене вийшла. Тримається добре. Ледве натягнула резинку, якраз підійшла. Щоб була менша, то прийшлось би чимось другим зав'язувати. Так що погнали, будемо обробляти наші рослинки.
Все, прийшла вже до хати, закинула сразу речі в стірку, ті, в яких обробляла садочок. Вже буду спокійна, вже давно було пора його обробити. Так, то дощі лили, то такі вітри скажені. От. Залишилось тільки виноград обробити, ну і в кінці ще там пару фруктових дерев. Дуже хороша штука цей оприскувач. Погане лише тільки те, що в нього коротенька дуже сама шланга і ось ця металева трубка дуже коротка. Якщо обробляти якісь високі дерева чи що, то дуже коротка. У нас є такий, ну, звичайний, то в нього і шланг, і оця трубка набагато длінша. Ну, казав чоловік, що купе на сьомому продаються. Довгу цю таку розкладну трубку, де набагато удобніше, бо якщо обробляти виноград, то ну, не він, ні ніхто не достане. Це тільки треба лазити по драбині якійсь, щоб його обробити. Так що тільки треба, я ж кажу, купити буде трубку. Цей вже привів мене клянче печеньку. Наївся і не ляже спати, поки не виклянчиш собі хоч пару печенюшок, да? Отже, любить якісь вкусняшки. Мазунчик такий серйозний, аж сердиться. <laughs> Мазун, а очі вже ті закриваються, вже хоче спати, але буде сидіти, поки не виклянче. Да? Мазьоха, щас дам. А я собі поставила гріти борщ.
Повечерюю та й буду лягати відпочивати. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. А як коняє. Бажаю вам всім миру і спокою. Всім пока-пока. Цезар, <laughs> ти такий смішний, а? Ти хоч спадки? Да? І печеньку хоч, і спадки хоч. Ой, боже, боже. Ну, щас дам, дам.